Ще раз всіх вітаю, рада всіх бачити. І ми з вами продовжуємо вивчати електронні таблиці на прикладі електронної таблиці LibreOffice Calc. Перед тим, як переходити до вивчення нових можливостей LibreOffice Calc, я хочу звернути вашу увагу на деякі повідомлення про помилки та причини їх появи. Тобто, якщо ви користуєтесь формулами в LibreOffice Calc і робите якісь неправильні посилання або ще якісь можливі помилки, то LibreOffice Calc намагається вам про це розповісти і дає підказки, як це виправити. Наприклад, якщо помилка має ось таке повідомлення решітка div ділення 0, це означає, що ви намагаєтесь поділити на 0, тобто або безпосередньо ділите на 0, або робите посилання на клітинку, в якій міститься 0. Якщо решітка name або решітка назва, то у формулі для обчислень міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Таке також може бути. Якщо решітка value, то у формулі для математичних обчислень міститься адреса клітинки, вміст якої є текст. Таке можливо також, наприклад, якщо в ваших налаштуваннях вашого LibreOffice розділовим знаком між цілою і дробовою частиною десяткового дробу є кома, а ви поставили крапку, то тоді цю крапку LibreOffice Calc буде розглядати як текст, і він вам буде видавати оту помилку. Вам потрібно буде ту вашу крапку поміняти на кому. Ще одна типова помилка – решітка ref. Це означає, що у формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які ви видалили вже. Наприклад, формула працювала, працювала, потім ви щось там видалили, і тоді вже у вас в тій клітинці, в якій було все гаразд, з'явиться ось така помилочка. Зверніть, будь ласка, увагу, є ще й інші помилки, їх можна розшифрувати так само, можна пошукати в Гуглі, але найтиповіші ми з вами розібрали. І переходимо до вивчення функцій. Ви зараз бачите перед собою табличку, яка скопійована з вашого підручника і в якій наведено приклади вбудованих функцій в електронну таблицю Excel. Ми вивчаємо аналогічну електронну таблицю LibreOffice Calc, а у підручнику у вас інформація про Excel. Хочу вам сказати, що такі самі функції є в LibreOffice Calc, і взагалі LibreOffice Calc мало чим поступається Excel, але має велику перевагу. Ця програма, як і весь пакет LibreOffice, є вільною. Тобто, якщо Microsoft Office потребує оплати, тому що там комерційна ліцензія, то LibreOffice Calc вільно розповсюджувана. Тому ми обираємо LibreOffice Calc і вивчаємо з вами LibreOffice Calc. Але у підручнику у вас інформація про Excel. Такі самі функції є в LibreOffice. Наприклад, sum або діапазон обчислює суму чисел у вказаному діапазоні клітинок. І у вас наведено приклад. Якщо ви хочете порахувати суму в клітинках від B10 до C15, то ви повинні обрати цю функцію. Зараз будемо розбирати, як це робиться, і протягнути від B10 до C15. Він вам порахує суму. Завершити потрібно натисканням Enter. І тоді буде з'являтися число, яке буде відображувати цю суму. Average або діапазон обчислює середнє арифметичне чисел у вказаному діапазоні клітинок. Знаєте, що таке середнє арифметичне з математиці? Це сума всіх чисел поділена на їх кількість. І приклад, як це робиться. І ще дві функції max і min. Max в дужках діапазон. В дужках ви записуєте, з яких клітинок потрібно обрати максимальне значення. Так само min. В дужках указується діапазон, тобто з яких клітинок, з якого діапазону необхідно обрати найменше значення. І будемо розбиратися зараз, як це працює. Завдання, яке ми будемо розбирати, будемо розв'язувати на другому аркуші. Я нагадую, що електронна таблиця будь-яка, і Excel, і LibreOffice Calc містить аркуші. І от інформація теоретична у нас була на аркуші 1, а практична переходимо на аркуш 2. Завдання також взято з вашого підручника, сторінка 105, автор Ривкінд, і потрібно заповнити цю таблицю до кінця. В цій таблиці ви бачите якусь задачу. Можна сказати, що перед вами математична модель якоїсь задачі. Що ж це за задача? Давайте подивимось. У нас є 5 туристів, вони змагалися між собою 3 дні. Мабуть, перемагає той, хто пройшов більшу відстань. Відомо, скільки кожний турист пройшов за кожен день. Нам потрібно порахувати з вами, скільки пройшов кожен турист за 3 дня. Таким чином ми можемо обрати переможця. І порахувати, скільки кожного дня було подолано взагалі відстані всіма 5 туристами. 5 туристами.
Давайте спробуємо, використовуючи ті нові знання, які ми отримали про функції в електронних таблицях, це знайти. От починаємо з першого туриста. Я хочу порахувати, скільки він пройшов за 3 дні. Якби ми не знали про функцію сум, то ми б зробили наступним чином. Ми б до клітинки B3 додали б клітинку C3 і додали б клітинку D3. Правильно? Натискаю Enter, отримую відстань. Але ми вже знаємо, що у нас є функція суми, вбудована функція, тому я користаюся нею. Всі функції знаходяться ось тут. Не всі, вибачаюсь, найпоширеніші функції, ті, які найчастіше використовуються, знаходяться ось тут, в лівому верхньому куті. Обираєте функцію сум, також після знаку дорівнює, і протягуєте ті значення, які потрібно просумувати, затискаючи ліву кнопку миші. Завершуємо введення Enter. Отримали 62. Що таке? Було 70, отримали 62. Давайте перевіримо. B3 плюс C3 і плюс D3. 62. Щось я там першого разу неправильно ввела. Хоч так, хоч так, буде однакова сума. Повинна бути однакова сума. Але у нас сьогодні з вами функції, тому ми будемо користуватися функціями, функцією суми. Далі можна знову так само робити, да? Обрати суму і протягнути необхідні клітиночки. А можна скористатись автокопіюванням, а потім просто перевірити, чи правильно він вас зрозумів. Дійсно правильно. Тут він знайшов суму від B5 до D5, в наступній клітинці суму від B6 до D6, і тут у нас, можливо, так буде краще видно, сума від B7 до D7. Далі давайте порахуємо відстань, яку пройшли туристи за кожний день. Так само обираємо функцію суми і протягуємо, затиснувши ліву клавішу миші, ті клітинки, які потрібно скласти. Давайте також зробимо автокопіювання. Чи буде воно працювати? Буде, так. Давайте перевіримо по-іншому. Давайте спробуємо додати всі клітинки. У вас повинна вийти одна і та сама сума.
149, 149, все гаразд. Ну і нарешті давайте порахуємо, скільки всього пройдено туристами за всі 3 дні. Це можна зробити двома способами. Можна знайти суму клітинок зверху, а можна знайти суму клітинок зліва. Забула натиснути функцію сум. І ці цифри повинні бути однакові. Це також можна перевірити. Ось таку табличку вам потрібно буде заповнити, але вам потрібно буде її набрати з нуля. Тобто ви дивитесь у підручник і набираєте її. Форматування намагаєтесь зробити таким самим, як у підручнику. Ви будете використовувати такі можливості. Ви будете об'єднувати клітинки, ось значок. Ви будете змінювати накреслення, робити його жирним, розмір шрифту будете змінювати, будете змінювати колір, будете робити заповнення, заливочку ось таку, так, ось тут от можна це зробити. Ну і все. Ми це вже з вами вчили, тому я на цьому увагу особливо не приділяю цьому питанню. Заливки, шрифти, накреслення, об'єднання клітинок. Стосовно форматування. Стосовно формул ми з вами розібрали і переходимо до другого аркушу. Це завдання на сторінці 106 вашого підручника. Давайте спочатку правильно введемо дані. Кількість учнів у місті Токмак. До речі, так само називаємо ми аркуш другий. Перший у вас буде аркуш туристичні змагання, другий аркуш кількість учнів. Щоб перейменувати аркуш із стандартної назви аркуш 2, наприклад, або аркуш 3, на ту, що нам потрібно, кількість учнів, ви робите подвійне клацання і вводите необхідну назву, натискаєте ОК. До цього моменту ви все вводите, як завжди, робите відповідні розміри, шрифти, заливки, щоб було все максимально відформатовано, гарно, так як у підручнику або на свій смак, але щоб я бачила, що ви з цим попрацювали, використовуючи те, що ми вже вміємо, накреслення. Нагадаю, ось у нас тут накреслення, шрифти, розмір, наприклад, колір шрифту, заливки, щоб ви це використовували. Нам потрібно ввести відсоток юнаків. Дивіться, якщо я почну вводити просто відсоток, я навіть не натиснула знак відсотку, але він мені вже виставив відсоток. Як він це зрозумів? Тому що я вже виставила відповідний формат комірок. Справа в тому, що кожна комірка має свій формат. І якщо у нас тут будуть відсотки, не просто числа, а відсотки, то ви повинні про це вказати вашій електронній таблиці. Тобто виділяєте ту частину клітинок, в яких у вас будуть відсотки, правою кнопкою миші клацаєте по виділеному, обираєте формат комірок і виставляєте, будь ласка, щоб тут було не усі, не числовий, а саме відсотки. І щоб після коми не було ніяких цифр, тобто, щоб у нас відсотки виставлялися цілими значеннями, обираєте десяткові знаки до нуля. Побачили, так? Натискаєте ОК. Якщо ви все це зробите, то ви так само зможете, як і я, просто набирати цифри, не натискаючи значок відсотків. При цьому електронна таблиця буде розуміти, що в цих клітиночках у вас не прості числа, а відсотки. Нам це потрібно для того, щоб коли ми будемо знаходити кількість юнаків, у нас є всього учнів у 5 школах, у шести, вибачаюсь, в кожній школі відомо, скільки всього учнів. У нас відомо, скільки відсотків складають юнаки в кожній школі. Нам потрібно знайти кількість юнаків, потім кількість дівчат. Щоб знайти кількість юнаків, якщо відомо, скільки учнів всього, ми повинні знайти відсоток від числа. Для цього ми повинні помножити наше число 178 на відсоток. Якщо ви все правильно зробили, якщо ви виставили формат комірок попередній відсотковий, то тоді у вас одразу вийде число. Можливо, воно вийде дробовим. Також потрібно відформатувати ваші клітинки. Заходите в формат клітинок і обираєте, щоб юнаки у вас не дробились на частини, щоб отут не було десяткових знаків, щоб були нулі. Тобто, щоб число вам світилось цілим. Він буде по правилах округлення робити вам ціле число. Окей. І продовжуємо. Можна продовжити, а можна скористатись автокопіюванням. Давайте один раз ще зробимо, а потім зробимо автокопіювання. 33. Ми помножили 195 на 17%, отримали ще 33 юнака у нас в другій школі. Робимо автокопіювання, пам'ятаєте, як це робити, так? Протягнули за правий нижній кут, затиснувши ліву кнопку миші. І тепер нам залишилось знайти кількість дівчат. Знаходимо кількість дівчат. Ми від всього учнів віднімаємо юнаків. І також робимо автокопіювання або автозаповнення клітинок. Перевіряємо про всяк випадок. Все правильно, B7 мінус D7. Далі нам потрібно підрахувати, скільки всього юнаків у всіх школах. Для цього ми використовуємо формулу суми. Сьогодні працюємо тільки з сумою. І тут користуємось формулою суми для того, щоб знайти кількість дівчат у всіх школах.
Давайте перевіримо, чи буде кількість юнаків плюс кількість дівчат дорівнювати загальної кількості учнів в класі, в школі, в школах. Дівчата плюс юнаки. 1011. Все вірно, тому можемо на цьому робити висновок, що ми все зробили. Ми з вами заповнили ті клітинки, які пусті, і знайшли і кількість юнаків, і кількість дівчат. Сьогодні на уроці ми з вами розібрали основні формули, які використовують в електронних процесорах, в електронних таблицях. А також ми подивились, як виставляти формат комірок, тому що формати комірок також бувають різні, бувають числові, бувають відсоткові. Зрозуміли, так?
Так.
Добре, тоді, якщо питань немає, то на цьому все.
У мене є питання.
Давай.
Ось я зараз зайшла в кальк, і там, де функцій дуже багато.
Угу.
У вас ці всі функції, round, вони всі на англійському, але в мене вони всі на російському.
Угу.
І я не знаю, як в кальку змінити язик.
Аліна, я зрозуміла питання. Скоріше за все, це буде окрл, окр, щось таке, округлення. І ти обираєш і перевіряєш, зараз я покажу. Ось, наприклад, ви хочете ввести якусь функцію у цю клітинку, у клітинку G3. І, наприклад, цієї функції немає серед тих, які часто використовують. Ось тут її немає, тому що насправді є багато функцій, вони всі розміщені у помічнику з функцій. І ви тут бачите, дуже їх дійсно багато, але нам потрібно обрати математичні, тому що всі наші функції, про які ми зараз з вами говоримо, містяться саме тут. Наприклад, функція суми. Якщо я її зараз знайду і клацну на неї, то в мене справа буде опис цієї функції. Тобто, що ця функція повертає суму всіх аргументів і в дужках повинно перелічити ті аргументи, або зробити посилання на ті клітинки, або на той діапазон, який потрібно обчислювати суму, з якого потрібно обчислювати суму. Наприклад, нам потрібно округлити якесь число. Це англійською буде раунд, округлення. Якщо кирилицею, то, можливо, це буде виглядати як округл, да, від слова округлять. Ви клацаєте по подібній функції і перевіряєте, чи дійсно ця функція буде округляти ваше число до потрібного розряду.
Тобто справа дивитесь, що наша функція, в мене вона названа round, у вас може бути названа округ. Округляє число до вказаної точності, і у дужках повинно бути вказано, яке це число, або посилання на ту клітинку, в якій буде виводитись це число, або обчислюватись це число. А після крапки з комою потрібно написати кількість знаків після нуля, до яких потрібно округлити. Якщо вам потрібно округлити до цілого, то ви тут ставите замість кількості 0. І ось тут він знайшла, як вона називається?
Я знайшла вже. Вона називається округлу.
Округл, так.
У меня тоже.
Добре. Ну, гарне запитання. Можливо, в когось так само буде, тоді він зрозуміє, як це зробити. Тоді дякую вам за урок, за запитання. Кирил, залишся.
Простите, а сумму тогда что будет? Тоже тогда будет сумма?
З сумою буде сум. Вона якось так буде кирилицею записана. Суми, ми щось таке. Перевір, будь ласка.
Дякую.
Добре. Якщо запитань немає, то на цьому все. Дякую вам за увагу.
Немає.
До побачення.
Дякуємо за урок. До побачення.
До побачення, дякую за урок.
До побачення.